Вітаю вас на каналі. Сьогодні тема піде про шкірки, що я з ними роблю, як я їх зберігаю, як сушу. Бо багато було запитань, що з шкірками. Але перед тим хочу ще показати, от самичка родила. Прийшов, дивлюсь, а у нас самичка народила. Не знаю, скільки є, зараз подивимося, оглянемо гніздо. Ця самичка у нас з минулого року залишилась. Ось така. Зараз оглянемо гніздо. Закриємо, аби вона не скакала. І подивимось, порахуємо, що у нас там в гнізді. Так, як зазвичай таку дощечку вставлю. Така фанерка у нас є. І тепер собі переглядаємо, скільки у нас тут є кроленят. Так, будемо в гнізді, не будемо витягувати. Так, що то у нас є? Один, два. Бачите, один вже не живий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять кроленят є. Ось такі є менші, а є такі богатирі. Є, вон, подивіться, який богатир. Ну, привела 10, одне не живе. Одне не живе. Ну, все, самичка це було у нас з минулого року залишилось. Я думаю, буде не проблема їм потягнути 9 кроленят. Так, залишаємо, відкриваємо, хай йде. А оце, що не живе, прибираємо і викидаємо. Наші карапузи вже туди почали лазити. Кормити схочуть, вже там зерно, корм поїдають. Так, йдемо вам, розкажу вам про наші шкурки, що ми з ними робимо. Так, на рахунок шкурок, подивіться, у мене є тут такі в кладовці морозилка, одна, друга стоїть. Ну, багатьох, напевно, що є такі морозилки. Я всі наші шкурки, от забили кролика, заскладав в морозилку, заморозив. Одна шухлядка, і ось друга, оце все шкурки. Оце ще з літа, оце все шкірки наші. Зараз ми по 2-3 кульочка витягуємо собі, розморожуємо на правильце і в котельню. Підсушили 1-2 дня і наступних. І так за 2-3 дня ми всі шкурки, там до 50 шкурок можемо висушити за 2 дня. От, наскладуємо велику кількість і тоді сушимо і відправляємо. Отак я собі такий метод попробував, мені сподобалося. Зараз вам покажу, яка шкурка була заморожена. Ми її розморозили.
Закриваємо зараз. Ось бачите, приготував правилка. І ось наші шкурки. Вчора поставив розморозити у відро, щоб не потекло нічого. А сьогодні подивіться. Шкурка як свіжа, не засохша, нічого. Бачите, буває, що б'ємо один кролик, буває, що два кролика, буває 5 за один раз. І не завжди хочеться по одній шкурці сушити, а так ми взяли вон дві шкурки, заморозили, кинули в морозилку, заморозили, розморозили. І бачите, вона як свіжа, якби тільки що зняв з кролика. І ось це так само, тут є більша кількість заморожували. Зараз покажу. Це дуже зручно, в кого є така морозилка, тут не в хаті стоїть там, або вільна морозилка, бачите, є дуже багато. І от зараз я вам покажу, як натягнемо на правилку, віднесемо в котельню і повішаємо. Так, ось ми натягнули раз, два, три, чотири, п'ять шкірок. Як ми натягуємо, отак ми натягнули. Бачите, обрізали. Хвіст обрізали, лапки обрізали, голову обрізали. Натягнули ту двома цвяшками. Тут один цвяшок, тут другий цвяшок прибили і все. І зараз вішаємо сушити. Ось таких шкурок за той час витягнули другу партію розморожувати. Завтра будемо. Треба було перший раз більше, але щось не думали, що в пакеті є більше шкурок. А там були просто великі. Ще лишилися нам правильця такі. Правильця, кого цікавить, розмір має 80 см. Ширина 30. От, ось тут ширина 30 см, а довжина їхня 80. Ось такі правильця, тут такий трикутничок вирізали, скрутили саморізами. Ну і в принципі вони такі жорсткі. Можна їх. Є такі, буває, що шкурка дуже велика, то я ще такий клинок отут вставляю, якщо потрібно. Якщо не потрібно, то не вставляю. Так, несемо сушити, зараз покажу, де їх вішаю, як вони сохнуть. Ось бачите, у мене тут котельня є, тут котел стоїть на дровах, завжди велика температура. І от я так собі натягнув тут нитку і повішав. Вчора от одну повішав шкурку, подивіться, вона вже суха. Вже висохла за одну сутку. Оці будуть висіти до завтра, ми їх завтра знімемо з правилок, просто повішимо за гачочки, а другі на правилка вивішимо. Ось так вони в мене сохнуть.
Так, ще на закінчення хотів вам трошки інтригу ввести. Замовили ми самочки покриті нової породи. Так що коментуйте, хто вам вгадає, яку породу ми собі замовили. Є багато вільних кліточок. Вирішили щось прикупити нове, попробувати. Дякую всім за увагу.